Ой! Здоровенькі були! Ви на каналі Путь Кента. І це нова серія. Задача стояла в наступному: знайти заміну Audi A чотири. Ізначально розглядав такі варіанти, як Infiniti, Rolls-Royce, Беху, но поняв, що по бюджету не вивожу. Того в ход пішли наступні брички. Це Mitsubishi Lancer, Mazda шість або C X сім джипік. Но під час першого перегляду я поняв одне. Lancer десять, він нічим не відрізняється від Lancer дев'ять.
Так, проверяем ходовочку в ней. Оп, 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 оп. Ну, на Audi, конечно, помягче.
Віриш чи ні, але це просто ідентичні машини. В ходу та сама, матеріали всі простенькі, ну просто ідентична машина. Є із плюсів те, що в ній є підігрів сидінь, газик уже встановлений, не треба покупати самому. Та й все. Ціна за тачку десять тисяч злотих. Як на мене, це дофіга. Е, Бо як я бачу, це треба міняти вже тормоза по машині. Також е, вона починає гнити. Звук двигуна такий дуже странний.
Ну, така машинка на газику. Сидушка. Погано підтягуються ремені.
Саме обідне те, що салон прокурений, мене це більше всього бісить. Ну, крила як в акули дивляться в різні сторони, лампи жовті, ну і пішло-поїхало. Тому від цього варіанту я відмовився сразу, та й в цілому поняв, що Lancer десять це те саме, що дев'ять, і я не хочу ту саму машину, я хочу щось новеньке. І я від нього відмовився, да. Mazda мені просто не давала покою. Вона виглядає класно, но у мене є один важливий критерій. Перше, вона повинна бути біла. Друге, машина на автоматі і паливо бензин. Поспілкувавшись на С Т О, мені дали понять сразу. Mazda на автоматі це саме гірше, що може бути. Ну, це мені так сказали, то що механіка надіжна, ти будеш не уверен. А автомати у Mazda проблемні, тому треба брати тільки механіку. Я, звісно, що на це все плюнув і відкрив Отомото. І тут всього лише один варіант, який знаходиться за п'ятсот кілометрів від Варшави, за оверпрайс. Починаєш дивитися інші варіанти в інших кольорах.
Понімаєш, що салони вже убиті, кілометраж великий, деякі машини треба розтамажувати і просто Мазду мені живу не знайти. Всі ж по-любому чули, що Toyota це просто неубиваема машина. Ну я теж це чув, в общем, і я вирішив пошукати собі Toyota. В бюджеті десять-сімнадцять тисяч злотих Camry не знайти. І далі є Corolla і Avensis. Коротше, їхня відмінність в тому, що Corolla вона йде класом нижче, ніж Avensis. І тому по комфорту, звісно, буде уступати. Вибравши варіант з Avensis, я починаю шукати на Otomoto, O L X P L. І насправді варіантів мало, саме на автоматі. Банально, із трьохсот машин всього одинадцять знаходиться на автоматі. Ну це смішно. Плюс додаємо до того, що всі кажуть, що Авенсіси до дві тисячі шостого року вони проблемні, їх не можна брати, бо в них присутній масложор двигуна. Тобто, включаючи з дві тисячі сьомого року і так далі, ти можеш спокійно брати, бо автомобіль позбувся всіх болячок. Але рестайлінгових автомобілів всього три на дошках оголошення. Карл, мені з чого вибирати, ну там просто нема де розігнутися. Тому за одинадцять тисяч злотих я поїхав дивитися наступний варіант, дві тисячі п'ятий рік, на автоматі, на шкірі, це седан. Це автоплощадка.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Сходу залітаєш в салон, а там крутілка відломана, кнопки на рулі витерті, потолок просто висить. І на щитку приборів двісті тисяч, но по факту там реально більше. Там десь по чотириста вже скрутили. Фари запотівші, що спереду, що позаду. Банально проїхатись мені на машині не дали, так само, як і завести. Причина: загубились ключі, треба шукати. Ти знаєш, приїжджай в наступному тижні. Ну, це нормально, це автоплощадка продає так машину. Я цього не розумію. Ну, як ти поняв, я звідти і поїхав. Типу, що там ловить? Кандидат на увага п'ятнадцять тисяч злотих. Як тільки я приїхав на місце, розбите праве зеркало. Жовті фари, яким потрібно робити реновацію. По заднім ніби все ок, якщо порівнювати, звісно, із автомобілем на автоплощадці, бо там був жах, всі фари були повністю запотівші, тут Плюс-мінус окей. Резина Continental, але яка? п'ятнадцятий рік, а на дворі вже кінець дві тисячі двадцять четвертого, тобто резині вже більше десяти років. По-хорошому її, звісно, треба викидувати. Плюс це ще літня, а вже на дворі у нас пішли мінуса і холодно, того резину сто відсотків треба зимня, а в нього її не було. Позаглядав я, значить, на тормозні колодки, їх по-хорошому треба міняти. На що мені власник просто промовчав, нічого не сказав, такий: «У-у-у». Взагалі машину вийшов показувати мені батько та син. Все, що я не спитаю, батько відповідає, син додає. Мене в якийсь момент це просто почало вже бісити. Ну я кажу, я можу з кимось одним говорити, бо мені треба то в одну сторону дивитися, то в другу, я не розумію, кому навіть вопроси задавати по машині. Мене це реально так харить. Я задаю вопроси, що тут треба колодки поміняти, тут резину, там моментик по салону, там це, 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 це. По-хорошому треба, щоб ви скинули якусь монетку. Бо у вас машина поверху ринку стоїть. І тут включається батя. А ні, ти що гониш? Ми за машину віддали три місяці назад вісімнадцять тисяч, зараз ми її виставляємо за п'ятнадцять, це даром. Я кажу, ну тринадцять на всі моменти, всі мінуси ваші, резину поміняти, тормозні колодки, диски. Я, мені треба всі буде поміняти масла, бо ви ж їх не міняли. Плюс у вас страховка закінчується, ще мені тисячу треба накидувати. Якщо я у вас її за тринадцять не заберу, то ви її продасте за ще меншу. Так і сталося, в принципі. Через місяць вони продавали за дванадцять п'ятсот, бо я постійно моніторю об'явлення і дивлюсь, що по чому. Ладно, йдемо далі. А, пластики відломані, білий салон, трохи в п'ятнах, підлокітник витертий, ковролін теж весь в п'ятнах. Ну, водійська нічим не відрізняється. Пластик поломаний, сидіння порване. На дверній карті пластик надломаний.
Ага, тут пластик.
Попросив послухати двигун, машина не заводиться. Тачка потім вроді завелась, працює ніби рівно, але як тільки ти сідаєш всередину, тебе починає там колбасить.
Так, це буде.
Поляки явно були не в дусі, перше, що я, мабуть, українець, і по-друге, ще в них попросив знижку. В принципі, ну і ладно.
Ну и пожалуйста. Ну и не нужно. Ну и очень-то мне нужно.
п'ятнадцять тисяч п'ятсот злотих. Краків, чотириста кілометрів від Варшави. Прошу знайомого оглянути автомобіль, оскільки власник чи армянин, чи грузин і по телефону був немногословен. Мені скидують набір фотографій. Салон мене влаштовував, він не був витертий.
Фари, по словам власника, вперше запотіли. Я так в це, в принципі, і повірив. Угу. На резині він ножом постирав рік резини. Плюс видно, що вона потріскана. По кузову є купа якихось царапин. Мене, в принципі, це не смущає. А салончик мені сподобався тим, що він чорний, не так видно весь бруд. Потім я попросив подивитися всі нюанси, які я знайшов в попередньому варіанті. Тобто це карти дверей, це пластик, він весь був цілий. І як мені сказали, в їзді вона теж була нормальна. Я відразу набрав власника, кажу, я в принципі готов машину забрати з того, що я побачив по фотографіях. Єдине, не за той прайс, який ти хочеш. Вона була виставлена спочатку за шістнадцять тисяч, потім він собі, бачу, п'ятнадцять п'ятсот скинув. Ми поторгувались. І шуруємо в п'ять утра, щоб його подивитись. По приїзду роблю дуже швидкий огляд, бо продавець постійно на ухо каркав. У мене клієнти та трубку розривають, на подивися смски. А знаєш, воно ж давить тебе морально. Тож ти приїхав чотириста кілометрів, ти потратив на це все час, і якось з пустими руками взагалі не хочеться уїжджати. І знаєш, оце чувство, коли ти думаєш, ти вот-вот, і зараз упустиш цей шанс.
Jestem.
По салону моментик дирка, а так він набагато живіший, ніж інші йдуть. Типу тут пластик нормально йде. Подушки тут не зацарапані, немає ніякихось плям. Кнопка працює, відкривання багажника. Єдине, попробувала, ось ця не працює. Ну то, типу, вона ще жива. На руль обшив. Ого, а руль такий витертий. Да, може його почистити можна буде. Поїхали ми на станцію, де роблять техогляд, мені провірили, е, сказали все чітко, поміряли також толщиноміром, подивились там всі ці зазорчики, болтики. Машина вся в рідній фарбі, ручник тримає на вісімдесят відсотків, дирочка в полу, яку треба заробити.
Tu już jest dywan, tak jak mówię, w środku.
Угу.
No trzeba do blacharza podjechać, żeby po prostu wyciął ten kawałek. Taki mniej więcej wstawił nową blachę.
По комп'ютеру пробивали машину теж, помилок ніяких не було. Ну і я поняв, що тут поміняти то толком немає що. Поміняю зараз всі мастила, резину куплю собі нову, та й буду літати. Тому я вирішив, що я її беру і лечу до Варшави. Заправляю повний бак, тому що власник віддав машину майже з пустим, там п'ятдесят кілометрів осталось на ній проїхати.
То зараз подивимося. Я думаю, тут бак десь на п'ятдесят літрів, на шістдесят максимум. На п'ятдесят, ладно, на п'ятдесят. О, я угадав. Я не розумію, на мені що, якесь прокляття. Купив машину, проїхав буквально там п'ять кілометрів заправки, повний бак залив і вискочив чек. Тобто до цього чека не було, ми катались з ним. Я заправив повний бак, вискочив чек. Ну що це таке? Ну як так можна? І можете мене привітати, у мене Toyota.
No way.
Я хочу, щоб кожен з вас поставив собі гарну ціль і вже їздив не на Тойоті, як я, а на новенькому ікс сім, може, якоїсь Мазераті. Тому я вас ще раз всіх вітаю з Новим роком!